Незважаючи на популярність таких будівельних матеріалів, як бетон, природний камінь, людина все ще активно використовує в будівництві деревину різних порід. На жаль, при недотриманні рекомендацій щодо захисту, жуки-шкідники деревини здатні перетворити будь-яке дерево на труху. Тому захисні заходи набувають особливої цінності. Перший і найбільш поширений в нашій країні, та й взагалі в Європі, це жук-короїд. Величина його коливається в межах від 0,8 до 9 мм. Хоча це й маленькі жучки, але шкоди вони можуть завдати колосальної. Живе в більшості всередині деревини, але все ж іноді вилазить назовні, щоб відкласти яйця. Так як він постійно проживає в деревині, то прогризає дуже багато ходів розміром в 1-3 мм. Виявити його дуже легко і просто. Якщо ви бачите маленькі дірочки на поверхні деревини, то це точно цей жук і потрібно вже приймати якісь заходи. Для того, щоб захистити дерево, потрібно спочатку його обробляти антисептиками. Другий представник цих настирливих істот – це меблевий точильник. Даний жук – нерідкий гість у наших будинках. Сам жук не представляє небезпеки для дерев'яного виробу. Живе він недовго і його єдиною метою є розмноження. Але от личинка цього жука проробляє канали в деревині і там же харчується, пошкоджуючи при цьому меблі, віконні рами, стельові балки, покриття для підлоги і колоди стін. Пік літа жуків випадає на травень-червень і живе кожна особина від 6 до 28 днів, або ж поки ви не почнете з нею боротися. Один з найпідступніших ворогів деревини – це жук-вусач. Його розмір становить від 16 до 30 мм. Характерна особливість цього жука – довгі вуса, які по довжині, як і сам жук. Сам жук не їсть деревину. Головну небезпеку для дерева або виробів з дерева представляє його личинка. Самка відкладає в тріщини або ж на уражені ділянки від 200 до 300 яєць. Личинки у деревині знаходяться близько року чи двох. При поїданні деревини тирса майже не викидається, але виявити його не є проблемою, так як личинка велика і точить великі тунелі. Навесні прогризаються до поверхні і заляльковуються. Все це робиться для розмноження. Якщо деревина повністю зіпсована, то жук просто відлітає на іншу годівницю. Але краще до цього не доводити і своєчасно з ним впоратися.
Дуже незвичний, але все-таки добрався вже і до України шкідник – це терміт. Багато хто плутає термітів з мурахами. У термітів товста талія і гладкі загнуті вусики або антени. Тіло терміта зазвичай буває білого кольору. Є терміти трьох видів. Одні живуть в каменях, інші в деревині, треті в землі під покровом лісу. Приблизно 10% видів термітів є шкідниками, приносячи втрати господарству людини. Але незалежно від того, що це всього 10%, вони все одно завдають шкоди не тільки лісу, а й будівлям з дерева. Усунення контакту деревини з землею – це використання бетонного фундаменту або сталевої основи. Хоча навіть і у цьому випадку терміти за допомогою тунелів здатні досягти дерева. Крім того, відомі випадки, коли для цієї мети вони використовували труби водопроводу. Довгоносик трухляк свою назву отримав завдяки своєрідній формі голови, витягнутою вперед на манер хобота. Іноді цих жучків ще називають слониками. Довгоносик трухляк має темно-коричневе тільце, вкрите зверху волосками і довжину близько 3 мм. Такі жуки поселяються у вологій деревині, воліють хвойні породи дерев. Його часто можна зустріти у ваннах, кухнях, дерев'яних міжповерхових перекриттях, підлогах. Довгоносик в будинку проробляє отвори в деревині, де відкладає яйця. Личинки, що вилупилися, настільки активно поїдають внутрішні частини дерева, що незабаром ціла колода може з середини перетворитися на труху. Найдієвіший спосіб боротьби з шкідниками, але і найтоксичніший – це фумігація – боротьба з комахами і гризунами шляхом наповнення приміщення газом. Всі фумігаційні роботи повинні проводитися силами сертифікованих фахівців, що мають відповідні дозволи та досвід у проведенні даних робіт. Головна відмінність фумігації від усіх інших видів знезараження полягає в тому, що фумігант впливає в якості газу і проникає не тільки у відкритий простір приміщень, а й у глиб складованих товарів і матеріалів. Це перевершує всі інші види знезараження: вологу обробку, обкурювання, при яких вплив отрут досягається зваженими частинками рідини або твердої речовини. Отрути у вигляді аерозолів або диму не в змозі навіть на невеликій відстані проникати в оброблюваний матеріал, так як їх частинки відкладаються на зовнішній поверхні.
Фугація дерев'яних конструкцій хімікатами складається з інсектицидів за допомогою генераторів аерозольного туману. Хімікат, перетворюючись на пару, за допомогою обладнання розпорошується на поверхні ураженої деревини та частково проникає всередину ходів, зроблених жуками-вусанями та іншими гризучими невидимими ворогами. Так як і в попередньому разі, всі фумігаційні роботи повинні проводитися силами сертифікованих фахівців, що мають відповідні дозволи та досвід у проведенні даних робіт. Спосіб спринцювання використовується тільки на початкових рівнях заражень і за відсутності грибка. При використанні даного методу інсектицидори заливаються безпосередньо в отвори шприцом або чимось схожим на даний прилад. Після цього замазуються, щоб не вивітрилися і проникли максимально глибоко в деревину. Можна використати повітряний компресор з насадкою розпилювачем, в який заливається антисептик. Після цього під тиском 6 атмосфер впорскується в отвори. Через день або два личинка жука сама вивалюється з діри. Після цього отвір замазується. Знищувати жуків можна за допомогою мікрохвильової установки. При цьому способі перед стіною ставиться коробка з магнітроном, яка генерує магнітні хвилі, які в свою чергу проникають всередину дерева і знищують все органічне, що там є. Популярність обробки антисептиком забезпечена тим, що застосовується ще до складання зрубу і монтажу дерев'яних конструкцій. Універсальність полягає в тому, що за одну обробку ви вбиваєте відразу двох ворогів – і жуків, і грибок. Рекомендований спосіб обробки – 2-3 рази з перервою в 2-3 дні. Уваги заслуговує препарат «Деревний лікар», якого є 5 марок різного призначення. Перша марка використовується для захисту неураженої деревини. Друга застосовується для лікування деревини на ранній стадії біопоразки. Третя застосовується для консервації старих дерев'яних будівель. Четверта застосовується для знищення деревних комах шкідників. П'ята марка вважається універсальною і захищає дерево практично від будь-яких шкідників. У принципі, більшість захисних складів дають непоганий захист від жуків і їх личинок. До того ж, обробку можна виконувати своїми руками.
Не завжди буває доречним для захисту використовувати продукцію сучасного хімпрому. Причиною цього може бути як неможливість купівлі захисного складу, так і небезпеку для здоров'я окремих компонентів. Існує чимало народних способів захисту від жуків-шкідників. Цікавий спосіб використовувався фінськими будівельниками в минулому. Рецептура складу включає в себе залізний купорос, звичайне борошно, сіль, вапняний пігмент. Все це потрібно розчинити у відрі води, а потім нанести на очищену поверхню деревини з розрахунку 300 г на 1 метр квадратний. Ключову роль тут відіграє точність дозування. При дотриманні рецептури дерево буде надійно захищене від підступних жуків і прослужить не один десяток років. Крім доступності компонентів, відзначити можна і те, що захисний склад не герметизує дерево, тобто воно зможе дихати.